Вітаю на каналі Життя триває. Хоча канал можна вже сміливо назвати «Ще живі». Сьогодні буду знову про підміну води розповідати. В акваріумістиці є дві релігії. Одні міняють воду, інші вважають це злом. Хто ж правий? Сьогодні спробуємо розібратися. Тим паче, що нам дали воду. Так як я живу в Києві, в нас після останніх обстрілів зникла вода і світло, і інколи їх дають, і ось цей щасливий день, коли з'явилося і світло, і вода одночасно. Перед цією підміною води і світла не було 2 доби. Щоб рибки не померли, я вмикала їм компресор, який працює від павербанку. Два акваріума з скаляріями, от у них був компресор, всі інші стояли так. Найгірша ситуація в мене з золотими рибами. Ось, ну то потім. Коли акваріуми стоять без аерації, без фільтрації, не один день, то, звісно, треба робити підміну води, це врятує ваших рибок. А якщо акваріуми в нормальних умовах, не вимикається у них фільтр, компресор, все працює стабільно, то зараз будемо розбиратися. Тож, одна релігія каже, роби підміни води регулярно, раз на тиждень, 20% від об'єму акваріума за графіком, інакше все загине. А друга релігія відповідає, підміни – зло, вони ламають біобаланс, чим менше втручань, тим здоровіший акваріум. І найцікавіше, що обидві сторони мають рацію і обидві праві. Я дотримуюсь обох цих теорій. В одних акваріумах своїх я роблю підміну, в інших можу не робити підміну. І додивіться відео до кінця, ви зрозумієте чому. Це моя Віруся. Ось вона дивиться, як я зливаю воду з акваріума. От у мене через цей шланг зливається вода. Щоб вода почала зливатися з акваріума, треба спочатку включити трохи води, почати наливати в акваріум, а потім зняти цей кран, цей шланг з крану, і вода самотьоком почне витікати з акваріума в ванну, бо ванна нижче по рівню, ніж вода в акваріумі. І також хочу звернути увагу, що з крану, прямо з крану, можна наливати воду в акваріум, але не наливайте крижану воду. Перевірте, щоб вона була приблизно такої ж температури, як і ваша вода в акваріумі.
Приблизно не треба там до градусу вирівнювати, але пробуйте, якої температури, от рукою попробуйте, яка вода в акваріумі, і такої ж приблизно температури зробіть воду з крана. В нас 2 дні води не було, це воду дали, але вона біжить крижана. Так як в мене є бойлер і зараз, о чудо, є електроенергія, то вода в бойлері тепла вже нагрілась, і я змішую гарячу воду з холодною і роблю таку кімнатної температури і додаю в свої акваріуми. І також додаю, от показую, антитоксин плюс калій в мене Єрмолаєва. Це кондиціонер, який виводить токсини, важкі метали, хлор з води. І я додаю таку пропорцію не на весь об'єм акваріуму, а тільки на ту частину води, яку я буду додавати. Тут в моєму випадку 30% від загального об'єму акваріуму. Показую, бачите, що не вистачає світла в акваріумі, почалась ця історія з коричневими водоростями. Ну, не звертаю увагу, коли все стане добре, тоді це все пройде. Рослини деякі псуються, і рибки деякі також помирають. Ну, що робити? Маємо, що маємо. Головне не опускати руки, рятуйте рибок, ставте компресор, купляйте компресор, який працює від павербанку чи на батарейках, і це врятує рибку. І при першій же можливості, якщо дали воду, то робіть підміни. Також це врятує рибок. Якщо у вас нема електроенергії і нема води для підміни, просто поставте компресор рибкам, щоб був кисень, і вже ситуація буде врятована. Ось я вже налила воду в перший акваріум. У мене 8 акваріумів, ну, 7 акваріумів і ще одна ємність з трубочником. Там також треба робити підміни. Ось, і по черзі просто я перекидаю цей шланг з одного акваріуму в інший і таким чином роблю підміни, зливаю воду, наливаю, це все відбувається швидко. Я не знаю, скільки буде світло і скільки буде вода в моїй в моїй квартирі, то моя задача швидко зробити підміну в усіх акваріумах. Я не мию скло, не роблю сифонку ґрунту, просто доливаю воду, підмінюю, зливаю, доливаю. І це моя така задача на сьогодні, щоб врятувати рибок. Опалення в нас не вимикали, але батареї такі ледь теплі, в хаті прохолодно, але опалення є. Холодно, коротше. Ну, що поробиш? В цьому акваріумі багато води випили коти, тому я просто долила сюди воду, бо ну, нема сенсу зливати, бо і так води було мало. Так само, як в акваріумі на 15 літрів, також я просто добавлю туди води. Це Вікторія. Це два кошенята, вони близнючки. В одної пляма на лобі рижа є, це Вікторія, в іншої нема плями рижої на лобі, то Віруся. Це єдине, чим вони відрізняються. От в цьому акваріумі 30 літрів, і тут встановлений фітофільтр, як в усіх моїх акваріумах, і це дуже рятує в тій ситуації, в якій ми зараз з вами опинились, українці, коли немає електроенергії і не працюють фільтри, компресори. Бактерії зберігаються в фітофільтрі. Над кожним акваріумом стоїть контейнер, в якому керамзит. І ростуть рослини в цьому керамзиті. І це дуже рятує, бо коли вимикається електроенергія, з контейнера вода збігає вся назад в акваріум, і там волога залишається, і бактеріям є чим дихати, бо вони дихають, коли рух води є. Коли вода стояча, вони гинуть. І, от, наприклад, якщо зовнішній фільтр зупинився, всі бактерії в ньому загинуть, бо їм нема чим дихати. І потім, коли електроенергію включають, то весь бруд виливається в акваріум, це дуже шкідливо. А фітофільтр в цьому випадку рятує, бо бактерії виживають і акваріум відновлюється швидко. Навіть якщо 2-3 дні або 5 днів не було у вас фільтрації в акваріумі, фітофільтр може зберегти корисні бактерії, і акваріум потім швидко відновиться, біобаланс в ньому налагодиться. Це акваріум на 15 літрів, тут в мене аерліфтний фільтр. Але тут немає перенаселення рибок, тут живуть 6 малючків і креветки. Тому для цього акваріуму аерліфтного фільтра досить. А ось акваріум на 40 літрів, тут такий харчовий контейнер, в якому керамзит і рослини. Рослини тут не дуже ростуть, бо немає електроенергії, світла нема, без світла не ростуть рослини. Ось також можна оцією водою, яку ви зливаєте з акваріума, коли робите підміни, поливати квіти. На цій воді акваріумній дуже гарно ростуть квіти. Бачите, незважаючи на те, що світла то є, то нема, Більш-менш нормальна ситуація в акваріумі, бо він швидко відновлюється. Тут також роблю заміну 40% від акваріума. І також рекомендовано робити підміни 20-30%. Я можу собі дозволити більше води злити, бо в мене є ємність, в якій зберігаються бактерії. Це фітофільтр. Також я спокійно можу помити під краном губку, яка стоїть на помпі на забор води, фільтруюча губка. Я мию під краном, і також це не вплине на біологію в моєму акваріумі, бо є фітофільтр. Це показує, що в мене на кінці шлангу вдягнута помпа, але вона не для того, щоб качати воду, а просто щоб був груз. Це стара зламана помпа, вона не працює. Але вона важка і шланг не виймається з акваріума, вона тримає його там, де йому треба бути. Прибираю рослини, які зіпсувались. Тож, чому існують дві теорії про підміни води і чому обидві вони правильні? Бо немає однієї універсальної істини для всіх акваріумів. Акваріум – це не формула з підручника, це жива система зі своїм характером, історією, помилками і навіть зі своїм настроєм. Один акваріум потребує регулярних підмін, бо перенаселення, слабка рослинність або перекорм. Інший роками живе майже без підмін, бо густо засаджений рослинами, стабільний, збалансований. Тому я не належу ні до фанатиків підмін, ні до радикальних противників. Я притримуюсь простого принципу: кожний акваріум індивідуальний. Дивитись треба не на поради з інтернету, а на вашу конкретну ситуацію. Рибки, рослини, запах води, водорості, поведінка мешканців. Ось, будь ласка, от так виглядає акваріум з золотими рибками, якщо в ньому не працює фільтрація і аерація. Рибки починають задихатися, там туман, дуже все погано. Ось, рибка вижила, кажу одразу. Я зробила підміну, поставила аерацію і все налагодилось. І от в такому, от, бачите, стані рибки. Бактеріологічна вспишка тут. За декілька днів акваріум відновиться, бо в нього фітофільтр встановлений. Ось так впливають на рибок тривалі відключення електроенергії по декілька днів. Тож в акваріумі з золотими рибками підміна води – це святе, і треба робити підміну щотижня без варіантів. Ось чергове вимкнення електроенергії, і я поставила, бачите, їм компресор, він працює від павербанку, розділила на два потоки.
на два шланги, щоб було більше кисню в цьому акваріумі. І з цим компресором я бігаю від одного акваріума до іншого. Я ставлю його скаляріям в два акваріума і золотим рибкам по черзі. Павербанк, сам компресор. Я не рекламую його, не розповідаю, що це за компресор, він мені не подобається. Він дуже гучний. Зараз в інтернеті можна знайти будь-що, тож це не проблема. Рибок я годую живим трубочником, який я вирощую сама. І вирощую тому, що перший блекаут, коли повномасштабне вторгнення почалося до нас, росіян, не було в магазинах чим годувати рибок. Мотиля не стало замороженого. Я в перші дні війни навіть годувала рибок кормом для черепах. Ну, що було в магазині, то брала. І на четвертий рік вже я готова до будь-яких ситуацій. Вирощую трубочник, і у трубочника також роблю підміну води раз на тиждень. Взагалі трубочнику треба міняти воду щодня, але я йому додаю воду з акваріума і також наливаю таку віджимку з губок акваріумних. І це допомагає, ну, що не треба так часто робити підміни води у трубочника. Я раз на тиждень намагаюсь підміни робити у всіх акваріумах і також раз на тиждень міняю воду у трубочнику. В мене трубочник просто в харчовому контейнері стоїть, прямо в кімнаті, там, де я сплю, і запаха ніякого від нього нема. Взагалі, трубочник, якщо вчасно не зробити підміну, дає запах дуже неприємний. Але якщо прибирати і давати там ті бактерії, що в акваріумі є йому, то можна робити підміни води не щодня, а так, як вам хочеться. Ось набралась вода золотим рибкам, вже кращий стан. Ось цей фітофільтр у них отаким чином встановлений. І тут росте одна рослинка сциндапсус в тому фітофільтрі, але він ще не дуже великий. Помпа піднімає через шланг воду в фітофільтр, і коли електроенергія вимикається, через цей же шланг вода зливається назад в акваріум. Вся вода з фітофільтра виливається назад в акваріум. І в фітофільтрі залишається волога, і бактеріям є чим дихати. Але якщо у золотих рибок не буде працювати компресор довгий час, то вони загинуть. Їм треба обов'язково компресор. Це мій трубочник. Бачите, отака штука.
Ну, це ніколи в житті я б собі таке не завела, просто щоб було чим годувати рибу. Їдять вони в мене таку суміш. Тут вівсяні пластівці, отрубі вівсяні, перемелена крапива, спіруліна і хлорела. Я от вибрала собі таку суміш, я її сама готую, і на ній дуже добре цей черв'ячок росте. Можна годувати просто самими пластівцями, але я помітила, що якщо от намісити всякого різного, то вони краще ростуть швидше. І чим краще годуєш трубочника, тим краще для риби, бо він тоді більш поживний. Ось така колонія виросла за півроку. Купляла я трубочник в OLX, мені прислали таку маленьку губку, якою миють посуд, і на ньому була культура трубочника. І потім в мене вже він розрісся. Для нього треба поролонова губка будь-яка. У мене от такі губки, якими в душі миються, 4 штуки. Я знаю, що також вирощують на поролоні, з якого меблі будують, тобто будь-який пористий йому підійде. І оце корм. І наливаю воду з цього акваріума тому трубочнику. І рибки на ньому добре живуть. Але треба обережно, не можна перегодовувати, бо рибки можуть від переїдання навіть помирати можуть. Я намагаюсь не кожен день давати трубочника, хоча б через день. Ще годую акваріус, у мене є корм, тетра, щоб була якась така їжа в них різноманітна. Тож стандартні підміни води треба робити раз на тиждень, 30% від об'єму акваріума, 20-30%, не більше. У всіх акваріумах воду я поміняла воду в трубочника і залишився один акваріум на кухні на 50 літрів. Ось він. І в цьому акваріумі також встановлений фітофільтр. І тут я роблю підміни води стандартно раз на тиждень. Якщо в маленькі акваріуми я можу воду просто доливати, то в цьому акваріумі краще підміну робити, бо починається проблема з водоростями. Тут я вела боротьбу з нитчаткою, ось вже нитчатки нема, і підміни в цьому дуже добре допомагають. Ось так виглядають мої акваріуми після підміни води. І в цьому відео ми розібрали, в яких акваріумах треба робити стандартні підміни завжди, в яких можна просто долити воду. І можемо зробити висновок, якщо встановлений біобаланс, стабільна система і їй нічого не загрожує, у вас все стабільно відбувається, немає ніяких збоїв, ні технічних, ні природних в самому акваріумі, нема там проблем водорості, рибки не гинуть, то Можна просто воду доливати. Отже, акваріум завжди підказує, що з ним відбувається. Потрібно лише навчитись його чути. Тож відчувайте свій акваріум, вчіться відчувати його і самі будете знати, чи треба вам робити підміни, чи не треба. З мого досвіду, якщо акваріум тільки запущений, то краще робити підміну якомога частіше, навіть не раз на тиждень, раз на 3 дні, в деяких випадках навіть раз на день, маленькими порціями по 10%, поки не встановиться біобаланс. В акваріумах з стабільною системою, да, дійсно можна просто доливати ту воду, яка випарувалась, і також все буде гаразд. Після підміни води рибки віднерестились одразу на листочку, бачите, ікра. Це ікра коридораса. Зараз пошукаю вам самого коридораса, хто це міг бути. Ось вона, ця рибка. Тут живе в мене штук 10 коридорісів на дні. І вони одразу, бачите, підміна води відбулася і нерест. Дуже вдало на лист тако відклали ікру. Можна було б зрізати цей листочок, класти його в окремий акваріум, щоб рибки виклюнулись з ікри і доглядати за малючком. Але зараз це не має сенсу, без електрики малючок не виросте. Мальку такому маленькому треба аерація і щоб вода була одної температури тепла. Коли не працює фільтрація і аерація, це півбіди. Саме страшне для рибок, якщо холодно. Якщо вимкнуть батареї, то далі я не знаю, що робити. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.